Мої вітання на каналі. двадцяте десяте двадцять п'ятий рік. Посадка двадцять п'ятого року приблизно десятого квітня. Такі дерева маємо. Зараз обліпіха сорту Лейкора. Непогано розвивається. Ось півтора тисячі дерев було посаджено. Бузина також сорт Сампо з Польщі привезений цей рік. Зібрали перший врожай. Непоганий. По тридцять гривень здавав. Оце маємо обліпиха сорту Лейкора. Зимою будемо обрізати, десь так формувати, удаляти, щоб через рік отримати вже врожай. Є ще посадки. У дев'ятнадцятому році садив там біля лісу. Ця вся площа то є обліпиха сорту Лейкора. Якось воно так. Пробуємо. Саджанці теж будуть на слідуючий рік на осінь двадцять шостого року продажі. Таке добро маємо. Дякую за перегляд.